Зимовий пейзаж – це не лише білосніжна краса, але й сувора реальність для птахів. Закуті в лід дерева, вкриті снігом поля – справжнє випробування для маленьких пернатих. У цей час вони потребують нашої допомоги, і годівничка стає для них справжньою оазою життя.
Чому зимова підгодівля – це must have? Взимку птахи витрачають багато енергії на обігрів тіла. Їм потрібна калорійна їжа, щоб не змерзнути і не загинути. Годівничка приваблює різних птахів – від синичок і горобців до снігурів. Це можливість спостерігати за їхньою поведінкою і насолоджуватися їхньою красою. Птахи – важлива частина екосистеми. Вони допомагають боротися з шкідниками і розповсюджують насіння рослин. Підгодівля птахів – це чудовий спосіб навчити дітей доброті, співчуттю і відповідальності.
Годівничка – це не просто їжа, це місце зустрічі. Птахи злітаються до годівнички, як до затишного кафе, де можна поспілкуватися і поїсти. Це вікно в природу. Спостерігаючи за птахами, ми відкриваємо для себе їхній дивовижний світ, сповнений цікавих звичок і поведінки.
Пам'ятайте, підгодовуйте птахів регулярно, особливо в періоди сильних морозів і снігопадів. Використовуйте якісний корм – насіння соняшника, гарбуза, дині, а також несолоне сало. Слідкуйте за чистотою годівнички, щоб запобігти поширенню хвороб.
Зробіть холодну пору року казковою не лише для себе, а й для маленьких пернатих друзів.